І так, привіт всім. Ось і настав час випробувати дану портативну зарядну станцію, яку я зробив. Дана станція, як на моєму попередньому відео. Нічого не додавав і так далі. В такому кейсі. І так, ось маємо котел. Котел Ферроллі 210 Вт споживає. Ось де кабель із котла. І так, піднімлю станцію. Ніяких жодних кабелів немає. І спробуємо запустити. Нажимаємо кнопочку. Так, підключили.
Ну, да, такой добрый. Да, так. Я не
І так, чули звук. Котел запустився. Котел працює. Ось бачимо, мерехтить лампочка і тиск. Що там, один атмосфер чи як там? Все працює. А як там ще можна воду підключити гарячу, так? От почав він нагрівати. От газ пішов. О, як гудить. От все, воду геть виключили. І так, апарат тут ще раз показуємо. Нічого тут немає, ніяких дротиків. Тільки апарат працює і все. Чуємо, як гудить. Інвертор Тоталікен. Чи Таталікен 1600 Вт. Так, дивимося на заряд батареї, що там нам показує. Кнопочку. Так, температура 12,5 вольт. І що ще нам показує? Температура і скільки вольт. Так що от така от штука. Простенький і так далі. Все в ящику, от. Все акуратно, класно зроблено. Так що. І все от. Портативно, нічого немає. Ні з якої сторони. Ну, трошки важкий, 15 кілограмів ваги. От котел, все працює без проблем.